Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я Ігор Попков. Починаємо. Росіяни масово атакують Херсон, по середмістю б'ють з артилерії, а на світанку окупанти скинули щонайменше п'ятнадцять кабів. Вже відомо про загиблу та чотирьох постраждалих. На вулицях міста й досі небезпечно. Обстріли не вщухають, тому наша кореспондентка Тетяна Савуля, яка зараз з нами на прямому зв'язку, зараз перебуває в укритті, але у рідкі хвилини затишшя їй вдалося зафільмувати черговий злочин російських терористів проти мирних херсонців. Тетяно, розповідай, що бачила і в якому стані потерпілі.
Колеги, вітаю. Справді, вибухи у Херсоні не вщухають й дотепер. Буквально годину тому росіяни з авіації атакували центральний район міста. Є інформація про загиблу жінку. На момент атаки вона перебувала на вулиці, їй було сімдесят чотири роки. Також двоє жителів квартир звернулись до лікарів із пораненнями. А о восьмій тридцять серія вибухів пролунала просто у середмісті. Один із снарядів влучив біля маршрутки, громадський транспорт знищено вщент. Троє пасажирів також із опіками та контузіями госпіталізували до лікарні. Неймовірно гучно розпочався цей ранок у Херсоні. Протягом години, це близько шостої ранку, розпочався цей обстріл. Росіяни з авіації масово гатили по центральному району міста і по середмістю. Випустили щонайменше п'ятнадцять керованих авіабомб. Відомо про сімдесят пошкоджених будинків та одну, одна висотка також постраждала, адмінбудівля. У перерві між вибухами нам вдалося поспілкуватися із жителями квартир. Ось що вони розказали, де вони ховались.
Били так, що руки, в руках телефон не могла держати, трусилися руки. Очень страшно було. Свист, ну як летить чуть, і тоді бах, другий раз бах. Сильно осколки он пособирала на подоконники.
Я вже ноги отнялися, мене і так ноги проблема з ногами, тепер і ходити не можу.
Ви злякались дуже?
Ой, не те слово, ви розумієте, не, не те слово, а ну двадцять раз.
Дуже гучно було. Вибухи у Херсоні не вщухають й дотепер, тому начальник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін закликав містян без потреби сьогодні не виходити на вулиці. Студія.
Дякую, Тетяно. Тетяна Савуля про наслідки масованого обстрілу Херсона. Російська армія посилила тиск на фронті. Минулої доби було двісті бойових зіткнень, третина на Покровському напрямку, де наші захисники зупинили шістдесят сім ворожих атак. Ще сорок дві відбивали українські військові на Новопавлівській ділянці фронту. Ще один активний напрямок – Лиманський, де противник намагався наступати двадцять разів. Не дали Зе Ес У просунутися окупантам також на Торецькому та Сіверському напрямках. Тримають оборону наші бійці і на Північно-Слобожанському і Курському напрямках. Там було дев'ять бойових зіткнень.
дев'ятсот сорок окупантів вбитими і пораненими втратив ворог на фронті. За минулу добу сили оборони знищили вісімдесят два авто, два танки та чотирнадцять артсистем. Під обстрілами пішки з надією, що зустріне чоловіка вдома живим. Наша наступна історія про втечу родини від окупантів, які зайняли Куп'янськ на початку повномасштабного вторгнення. Як Ніна та Едуард рятувалися від загарбників, розказали нашій Ірині Антонюк.
двадцять шостий рік вже разом ми, да. І того я не могла предати і оставити його самого там.
Ніна виїхала з Куп'янська майже рік тому, їй потрібна була операція і вирішила не повертатися, аби вберегти здоров'я.
Депресія була в мене велика, і через оці всі атаки, і панічні були, і неспання, мабуть, не досипала, і взагалі дуже обстановка була тяжола тоді вже, каби літали і все на Куп'янськ.
Її чоловік Едуард залишився приглядати за своєю і сусідськими хатами.
Літали дрони, літали каби, він все одно сажав огороди, полов і все робив там. Надбав усього, ну, звісно, в ближайшее время і не собирався, як кажуть, виїжджати.
Та з початку серпня жити в Куп'янську стало вже нестерпно. Ані води, ані газу, ані ліків і обстріли тільки сильнішають. І Ніна зрозуміла, час чоловіка вивозити за будь-яку ціну.
Мені діти сказали, без діда не возвращайся. І внуки просили дуже, переживали всі, звісно, за нього.
Дозвонитися до чоловіка не змогла, їхала навмання автівкою сусідів, що поверталися до міста.
З їхньої вулиці і ще десь кілометра два йшла пішком, під кабами, під пулями, під дронами, під усім. Йшла пішком до нього додому.
А коли таки дісталася, довго вмовляти чоловіка не довелося. Просто з подвір'я подружжя вигнали російські військові, що пролізли у Куп'янськ.
Забігли в двір і почали требувати і їду, і випити. І сказали, якщо ви відсюди не уїдете, ми вас усіх будемо убирати, зачистку робити будемо. І тож на діда мого наставляли автомат і сказали, давай відкривай нам дома.
Подружжя похапцем втекло до сусідів і звідти тільки-но вдалося, виїхали з міста зі знайомим.
Дуже-дуже такі ярі, такі, може, чи зеки, чи хтось, чи наркомани, чи які вони, ну, чересчур такі вони Жорстокі. Жорстокості, звісно, в них дуже багато.
Ніна змогла врятувати чоловіка буквально в останню мить, бо зараз у Куп'янськ вже не пускають волонтерів. Тож люди рятуються пішки.
Ми людям кажемо, що вони виїжджали раніше, але вони сиділи до останнього, і тепер просто ну, дуже великі проблеми з цим, щоб вивозити людей звідти. Люди пішки виходять, і ми їх потім забираємо і вивозимо.
Зараз Ніна відгодовує коханого чоловіка після страшних місяців у Куп'янську і сподівається, що колись вони зможуть повернутися додому.
Казав, я вже нічого не хочу, лиш би тільки бути в місті, і він навіть не може зараз привикнути до тиші. І хліба.
Із Харкова Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Від самого ранку під ударами ворога Стецьківський старостат, це Сумщина. Спочатку окупанти скинули каби на житлові будинки, їх пошкоджено близько десяти, а згодом спрямували на громаду дрон. Той атакував автомобіль газової служби, яка обстежувала будинки після авіаудару. Працівники почули наближення безпілотника та встигли сховатися. Вони не постраждали, автівка ж згоріла вщент. А перед цим уночі російські безпілотники атакували Одещину. Там пошкоджено трансформатори на об'єкті транспортної інфраструктури, в обох випадках без постраждалих. Російський дрон вибухнув за вісімсот метрів від Південноукраїнської атомної електростанції. Команда МАГАТЕ, яка працює на АЕС, чула вночі стрілянину та вибухи. Загалом навколо станції було зафіксовано двадцять два ворожі безпілотники. На місці падіння російського Б П Л А утворилась яма глибиною до метра, постраждалих немає. Не уражена і сама станція. Пошкоджена лінія електропередачі, вона не була підключена до станції, тому на ядерну безпеку це не вплинуло. Зараз на Південноукраїнській АЕС три блоки працюють на повну потужність. сто двадцять вісім ворожих Б П Л А із ста п'ятдесяти чотирьох знешкодили повітряні сили за цю ніч і ранок. вісімдесят із них шахеди. Зафіксовано влучання двадцяти шести ударних Б П Л А на дев'яти локаціях, а також падіння уламків. Уночі після атаки дронів спалахнув Афіпський ен пе зе в Краснодарському краї. Він виробляє бензин і дизель для російської армії. Уламки впали на одну з установок. Це підтвердили в оперативному штабі регіону ер еф. Під ударом Б П Л А була і Ростовська область. Місцеві повідомляли про кілька пожеж у різних регіонах. Гучно було і в Криму. Вороже Міноборони звітувало про збиття більше як півсотні дронів.
Невідомі безпілотники знову змусили Данію закрити повітряний простір над аеропортом Ольборга. Цивільне летовище, яке використовується і військовими, не працювало близько години. Через це один рейс повернули до Амстердама, а виліт з Копенгагена скасували. Дрони, як і учора, з'явилися вночі, а на межі територіальних вод Данії виявили російський військовий корабель. Десантне судно «Олександр Шабалін» стоїть біля данського острова Лангелан. У нього вимкнена навігація, тому невидиме для відстеження. Дональд Трамп знову різко висловився щодо дій Росії. Президент США заявив, Путін вбиває людей без жодної причини, а економіка Росії котиться у прірву. Він також наголосив, що повномасштабна війна завдала значної шкоди репутації Р Ф і закликав до негайної, негайного її завершення. Хоча офіційні дані Р Ф можуть показувати зростання В В П, воно переважно спричинене мілітаризацією економіки. Натомість країна зіткнулася з істотною девальвацією рубля, високою ключовою ставкою, значним бюджетним дефіцитом та відтоком іноземних інвестицій.
I have a shot at it because Russia, well, because I've been watching the way uh, Russians and what Russia's been doing.
Я дуже незадоволений тим, що робить Росія і що робить президент Путін. Він вбиває людей без жодної на те причини.
Uh, I'm very dissatisfied with what uh, Russia's doing and what President Putin is doing.
Їхня економіка котиться до пекла. Вони нещадно бомблять усе, і вони майже не захоплюють жодної території, якщо взагалі захоплюють.
Uh, I haven't liked it at all. He's killing people for no reason whatsoever. And uh, they are doing they are doing very poorly considering they, they have put it all out on the line.
Насправді вони навіть втрачають деяку територію. Тож я думаю, це дуже погано позначилося на репутації Росії.
They are their economy is going to hell. They're bombing the hell out of everything, and they're picking up a very little territory.
Ця війна мала б бути закінчена.
У Росії, де нині і так дефіцит пального, зійшов з рейок і вибухнув, вибухнуло вісімнадцять вагонів з бензином. У Смоленській області неподалік Білорусі у вантажний потяг влетіла вантажівка. Машиніст застосував екстрене гальмування, але відстань була недостатньою, щоб уникнути зіткнення. Машиніст і його помічник у лікарні. Паливна криза розпочалася в Росії після атак українських Б П Л А на нафтопереробні підприємства. Кремль заборонив навіть експорт бензину. Вагони, чайки, пекторалі, золотий м'яч. На вокзалі у Києві відкрили найбільшу інтерактивну виставку, присвячену Україні. Представлено понад сто експонатів різних масштабів. Бачила Дар'я Лиходіт.
Тут двадцятиметрова козацька чайка розтягнулась вздовж павільйону. Величезний вагон-купе. Меч часів Київської Русі та шабля Івана Мазепи.
І окраса вистави просто посеред павільйона – поле з колосками. Таку інтерактивну виставку Ukraine Wow відкрили на залізничному вокзалі Києва.
Україна вау, тому що ти вау. Ми говоримо тут, що вау – це дієслово. Навіть маленьке твоє зусилля запускає певні процеси, і запускаються, і створюються маленькі дива. Мабуть, це вперше, коли в одному місці, в одній залі зібрані такі великі українські перемоги.
Виставку, присвячену Україні, організовують вже вдруге. Перший раз шість років тому. Зараз тут понад сто експонатів, розділені на п'ять секцій – земля, воїни, мислителі, митці та незалежність.
Власне, спочатку ми випрацьовували концепцію і історію, яку б ми хотіли розповісти, а далі шукали те, що може найкраще цю історію донести, цю історію підкреслити. Дуже багато зібраного з приватних колекцій, завезеного з різних куточків землі.
Так тут можна побачити золотий м'яч Андрія Шевченка та чемпіонський пояс Олександра Усика. І мозаїчне панно тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року «Боривітер» Алли Горської відтворене. Виставка розташована просто в приміщенні занедбаного ангару, який спеціально відновили.
Ми дуже віримо, що публічні простори їх треба перенароджувати, давати їм нові імпульси, нове життя. Тут поруч є колія, вона накрита, але ви бачите, що декілька експонатів – це чайка, вона якраз з залізницею з Запоріжжя, чайка Байдак транспортувалася і прям заїхала сюди на залізничній платформі.
Так сюди транспортували історичний потяг. Саме у ньому був підписаний акт злуки між ЗУНР та УНР у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. І усім відомий тунель кохання. Відвідати виставку можна буде до дев'ятого листопада, знайти на чотирнадцятій колії залізничного вокзалу. Дар'я Лиходіт, Валерій Рябченко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Микита Міхальов далі продовжить наступний випуск о тринадцятій.